Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні і слава нашим захисникам. Ну що, сьогодні трішки поговоримо про погодні умови, як вони впливають на <laughs> наше господарство. Також будемо з вами лікувати вибраковку нашу. І трішки буду сьогодні готувати корм кроликам. Кролики є на забій сьогодні. Будемо цим ділом також займатися. Ну, справ дуже багато, планів купа, так що вперед до праці. Звісно ж, не забуваємо за наших захисників, підтримуємо і постійно намагаємося допомогти. Ну, що тут скажеш? Все працює і відбувається так, як має бути. Так, як я і планував. При повному завантаженні приміщення, ось як зараз, на подвір'ї у нас сьогодні вночі мінус 10, в приміщенні у нас плюс 10. Зараз подивимося. Ось 10,1. Навіть інколи спрацьовує вентиляція. Вентиляція стоїть на 10,5. При 10,5 градусів вмикається і при 10,2 вимикається. То інколи навіть і вентиляція вмикається, так що все працює так, як має бути. Супер. Супер. Чудово. Просто чудово. Не потрібно ніякі обігрівачі облаштовувати, не потрібно нічого. Кролики самі себе обігрівають. З водичкою все чудово, нічого не підмерзне, все працює. Корм споживають, водичку попивають, вон, пригають, радіють життю. <laughs> З вулиці сюди зайшов, а тут Ташкент. <laughs> Клас. Вранішня перевірка території. Що там, Шай? Все добре? Начебто поки що все спокійно.
Все. Заспокоїли дівчаток. Пішов процес споживання корму. Снідають. Свиноматку з поросятками також нагодували. Споживає корм. А малюки собі відпочивають. Свиноматка поснідала, а тепер і малюки приступили. Луплять. А смакота. Ну і малеча, яка без матусі вже знаходиться, також снідає. Камеру побачили. Злякалися. Їжте, їжте. Прямо на підлогу, як я вже неодноразово казав, прямо на підлогу, туди, де килимок, де вони відпочивають, от туди прямо їм і насипаємо в закуток, і вони мутузують он. Ну, а у відгодівельничків інша історія. Тут у нас бункерна годівничка, корм у вільному доступі. Тож у них ще тиха година. Корму зараз у бункер підсипемо. Ну, а вони вже розпочнуть сніданок, коли їм заманеться. Що ми тут маємо? А маємо ми тут ось отаку красу. Наша лисиця знову прийшла в охоту. 20 днів назад, як я її запліднював, показував все це діло і розповідав, що якщо перегуляє, все, будемо її вибраковувати і поїде вона на м'ясо. Але плани змінилися, як то кажуть, казав та не зав'язав, будемо лікуватися. Якщо бути точнішим, то вже ми лікуємося. Чому я прийняв таке рішення? Ну, все дуже просто, тому що замінити лисицю на даний час немає ким. Точніше, є ким, але вони ще малі. Як ви бачили, ще вони сплять і їсти поки що не хочуть, <laughs> тому що на бункерній годівничці. Звідти ми відберемо дві свинки на свиноматки, які далі будуть у нам йти на заміну ось цих основних свиноматок.
Вони ще малі, то свинки у нас від ландраса, запліднював я сім'ям ландраса своїх ефок і отримав свиноматок, яких можна залишати на, получається, ремонт стада. Вони малі. І за той термін, поки вони ще виростуть, поки я їх заплідню, поки вони 4 місяці ще будуть носити, потім поки дійде справа до опоросу, то лисиця, якщо все буде добре, дасть іще один приплод. І ще ми отримаємо якусь кількість поросяток за цей період. Лікування потрібно проводити ось такий час, коли свиноматка знаходиться в охоті, коли в неї відкриті всі родові шляхи, коли в неї добре зараз циркулює кров по статевих органах. І таким чином ми можемо зробити всі потрібні нам маніпуляції. Лікування проводиться таким чином. Використовуємо антибактеріальні препарати, антибіотики. Я використовую амоксицилін. Потрібно використовувати антибіотик мінімум 5-7 діб. Амоксицилін якраз використовується один раз з інтервалом 48 годин, тобто 3 рази якраз 6 днів. Далі використовується протизапальний нестероїдний препарат. Це такий як дексаметазон. І проводимо промивання порожнини матки. Промивання проводиться за допомогою розчину фурациліну. Беремо фурацилін, таблетка або порошочок, зараз продається пакетики такі в порошочку. Розводимо в 100 мл теплої водички. Все це діло розчиняємо. І за допомогою катетера, який використовується при осіменінні, і пляшечки, ми вводимо розчин в порожнину матки. Таким чином проводимо промивання. Промивання зсередини матки антисептичним розчином. Значить, схема лікування у нас така. Перший день амоксицилін. 1 мл на 10 кг живої ваги. Якщо дуже велика кількість препарату, там 20-30 кубів, то розділяємо по 10 мл в різні місця. Обов'язково підігріваємо. Другий день дексаметазон. І в цей же день робимо промивання розчином фурациліну. Третій день знову амоксицилін.
Четвертий день дексаметазон, промивання фурациліном. П'ятий день у нас виходить знову амоксицилін. І шостий день дексаметазончик. От якраз практично цілий тиждень ми лікуємося. При ось такому лікуванні є дуже велика вірогідність, що все буде добре, і свинка наша прийде в норму і відновить свої родові функції. Тож сподіваємося на найкраще, чекаємо слідуючого циклу, запліднюємо і спостерігаємо. Звісно, що цього разу ми її не запліднюємо, пропускаємо цю охоту, а лікуємось. Зараз ми лікуємося. При вирощуванні кролика в різних умовах були виявлені такі спостереження. Ось підгодівельна кліточка, яка знаходиться на вулиці. І кролики відрізняються від тих, які утримуються в приміщенні. Є кролики однакового віку, ось з цими, які знаходяться на вулиці, є такого ж віку кролики в приміщенні. Ці, що знаходяться на вулиці, ось, вони тяжчі, вони більші. Ну, по розміру вони не дуже більші, а ось на вагах вони тяжчі. Але вихід тушки у них менший. За того, що вони знаходяться на подвір'ї, і їм потрібно себе якимось чином обігріти, вони мають дуже товсту шкіру і хутряний покрив дуже щільний і такий прям набитий. Для якості шкіри це дуже чудово, але <laughs> для м'яса не дуже добре. Вихід тушки невеликий. Ну а ось ці ось кролики, які утримуються зовсім в інших умовах, як бачили ви на початку відео, які тут умови. Лакшері, скажімо так. Вони мають зовсім іншу структуру тіла. Хоча вік однаковий, годівля однакова. Шкірочка тоненька, хутряний покрив не такий набитий, не такий густий. І хоч на вагах вони показують трішки меншу вагу, як ті кролики, але вихід тушки дають більший. Тобто м'яса ми отримуємо більше при ось таких умовах, при такому утриманні. Так що умови вирішують. Створюємо умови і буде все добре. Від умов багато чого залежить. Ось кролики тому підтвердження.
Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. Ну і, друзі, звісно ж, не забуваємо за наших захисників, підтримуємо і постійно намагаємося допомогти. Ну а я пішов готувати корм кроликам. Також будемо проводити забій сьогодні. Є деякі замовлення від вас. Хто ще не знає, можете замовляти. Є кролик в наявності. Свіже заморожені тушки відправляємо, також копчений кролик, тушонка кролика. Під відео є координати, куди можна звернутися і отримати прайс з цінами.